Вітання, шановні колеги. Мене звати Тетяна Плетеня, я викладач географії Новороздільського професійного ліцею. І сьогодні ми разом з вами розглянемо значення інтеграції візуального контенту та інтерактивних методів у викладанні географії, що допомагає зробити уроки більш ефективними та відповідає вимогам сучасної освіти. Географія як наука розкриває учням світ, пояснюючи складні природні процеси та явища, і використання візуалізації допомагає значно краще засвоювати цей матеріал. Сучасні діти краще сприймають образи, ніж слова, тому навчальна інформація у малюнках, в схемах, у формі відеороликів, інфографіки діє ефективніше. Введення прийомів візуалізації в освітній процес – це вимога часу. Для вчителя – це творчість, відхід від буденності, а для сучасних учнів – це розвиток критичного мислення, зорового сприйняття, візуальної грамотності та культури. Візуалізація навчального матеріалу, особливо при вивченні географії, виконує важливі функції, оскільки її використання допомагає учням легше зрозуміти та запам'ятовувати складний матеріал. Як видно на слайді, це інформаційна функція, пояснювальна, мотиваційна, координаційна та дидактична функції. Завдяки візуалізації складні і абстрактні поняття стають зрозумілішими. Наприклад, карти допомагають учням краще уявити географічне розташування континентів чи кліматичних зон. Це спрощує складну інформацію, роблячи її більш доступною для учнів. Візуальні матеріали, такі як графіки, таблиці або діаграми, забезпечують додаткові пояснення до текстових матеріалів. Наприклад, графік, що показує середню температуру по місяцях, надає більше інформації, ніж просто опис клімату, і допомагає краще зрозуміти характерні риси кожного сезону в певній місцевості. Барвисті та цікаві зображення привертають увагу та викликають інтерес до предмету. Наприклад, фотографії різних природних явищ або екзотичних ландшафтів можуть викликати в учнів бажання дізнатися більше про навколишній світ, спонукаючи їх до більш глибокого вивчення матеріалу. Координаційна функція візуалізації допомагає об'єднати різні види інформації, як текст і зображення, в єдину систему, що полегшує сприйняття складного матеріалу, коли учень може одночасно бачити текстовий опис та відповідне зображення, наприклад, географічну карту із зазначеними кліматичними зонами та типовою рослинністю.
Суть дидактичної функції полягає у поєднанні текстових та візуальних елементів, сприяє кращому запам'ятовуванню матеріалу, адже візуальна інформація запам'ятовується легше і надовго. Наприклад, учень швидше запам'ятає форму континентів, якщо побачить їх на карті, ніж просто прочитає про це. Таким чином, візуалізація в географії є не просто додатком до текстового матеріалу, а важливою частиною навчального процесу, що підсилює та поглиблює розуміння теми. Методи візуалізації навчального матеріалу є ключовими для ефективного навчання, і кожен із них має свої особливості і призначення. Ну, найпершим в географії слід розглядати картографічний метод, бо він передбачає використання карт для дослідження та розуміння географічних об'єктів і явищ. Карти показують територіальне розташування, рельєф, кліматичні та природні зони, політичний поділ, що робить їх незамінними при вивченні географії. Графіки, діаграми та схеми забезпечують наочне представлення статистичних даних і процесів. Вони допомагають аналізувати і порівнювати кількісні показники, виявляти тенденції та закономірності. Наприклад, використовуючи стовпчикову діаграму, можна порівняти рівень опадів у різних регіонах, а за допомогою лінійного графіку відобразити зміну температури протягом року, що робить інформацію легкою для сприйняття та аналізу. Метод інфографіки поєднує текстову та графічну інформацію, що ідеально підходить для узагальнення та систематизації матеріалу, наприклад, для опису екологічних процесів або структури кліматичних зон. Вона дозволяє швидко сприймати основні ідеї, що робить її зручною для повторення і закріплення матеріалу. Мультимедійні презентації поєднують різні типи інформації – анімацію, відео, зображення та текст, забезпечуючи динамічне і різноманітне подання матеріалу. Наприклад, презентація про вулканічну діяльність може включати відео виверження вулканів, анімацію внутрішньої структури Землі та текстові пояснення. Це полегшує сприйняття складних тем і сприяє залученню учнів до активного обговорення. Використання супутникових знімків та аерофотозйомки дозволяє учням побачити реальні зображення Землі з висоти та вивчати географічні явища з реалістичним поглядом на них. Це можуть бути, наприклад, знімки глобальних кліматичних змін. Такі матеріали надають важливі дані для вивчення екологічних проблем та глобальних процесів, дозволяючи учням зануритися в актуальні питання та тенденції. І окрім вже названих методів, варто було б згадати і про ілюстрації, фотографії, таблиці, схеми, бо всі вони допомагають створити багатогранний та інтерактивний навчальний процес, роблячи вивчення географії більш захопливим і легшим для розуміння. Вони сприяють формуванню системного бачення світу, дозволяючи учням засвоювати знання не лише з текстів, але й через зображення, схеми, графіки та інші інтерактивні елементи.
Інтерактивні методи навчання у поєднанні з візуалізацією <clears throat> відіграють важливу роль у формуванні сучасного навчального процесу, особливо коли мова йде про нетрадиційні уроки. Використовуючи ці методи, вчитель перетворює учнів на активних учасників уроку, які не просто слухають матеріал, а активно його обговорюють, досліджують і вирішують завдання. Наприклад, робота в групах чи рольові ігри стимулюють інтерес учнів до предмету, оскільки учні можуть відчути себе частиною процесу, експериментуючи та застосовуючи нові знання на практиці. Інтерактивні методи навчання допомагають формувати критичне мислення учнів, навчаючи їх аналізувати інформацію та самостійно робити висновки. Уроки з використанням обговорень та роботи в парах чи малих групах навчають учнів формулювати та аргументувати свою думку, захищаючи свої погляди перед одногрупниками та обґрунтовувати відповіді. Однією з переваг інтерактивних методів навчання є покращення комунік- комунікаційних навичок учнів. Робота в групах або в парах стимулює їх до активного спілкування, вчить слухати один одного, знаходити компроміси та співпрацювати. Такі методи, як дискусії та дебати, дозволяють учням висловлювати свої думки, вчать аргументувати свою позицію, обстоювати її або навіть змінювати точку зору в ході обговорення. Учні також вчаться працювати в команді, брати на себе відповідальність за виконання групових завдань, що є важливою складовою комунікативних умінь. Інтерактивні методи не лише активізують процес навчання, але й готують учнів до реальних життєвих ситуацій. Через роботу в команді, обговорення актуальних проблем, аналіз інформації та прийняття рішень учні набувають умінь, які знадобляться їм поза навчальним закладом. Це сприяє підготовці учнів до реальних викликів, вчить їх бути гнучкими, відповідальними і креативними, що значно підвищує їх готовність до дорослого життя. Далі я хотіла б зупинитися на практичній частині і розповісти вам про інтерактивні методи та візуальний контент, який я використовую на своїх уроках. І першими у нас йдуть відеофрагменти. Використання відео з наукових каналів або документальних фільмів також може суттєво поглибити знання учнів про різні регіони світу чи будь-які географічні поняття. Такі матеріали надають контекст для вивчення тем, розкриваючи культурні, соціальні, економічні чи будь-які географічні аспекти, які взаємодіють з географічними характеристиками. Наприклад, переглядаючи відео про рух літосферних плит, учні засвоюють те, що процеси, які відбуваються в надрах земної кори і на її поверхні, є цілком логічними і закономірними.
Ці знання можуть знадобитися в майбутньому при пошуку корисних копалин, при виявленні зон можливих землетрусів, обґрунтуванні місць будівництва певних об'єктів тощо. Більш того, відео може сприяти розвитку критичного мислення. Учні можуть аналізувати, порівнювати і обговорювати представлені у відео дані, формуючи свої власні висновки. Це не тільки підвищує їхню зацікавленість, а й навчає їх вмінням оцінювати інформацію з різних джерел. Далі хотіла б розповісти про інтерактивні карти, як от Zoom S, що є, які є сучасним інструментом для відображення та аналізу даних в реальному часі. Вони відкривають безліч можливостей для вивчення географічних процесів. На прикладі Zoom S видно, як інтерактивні карти можуть відображати атмосферні явища, дощі, снігопади, а також дозволяють вивчати їхній вплив на регіони в реальному часі. Zoom S, наприклад, демонструє поточний стан атмосфери, включаючи опади та температурні коливання. Це робить інтерактивні карти корисними як для науковців, так і для звичайних користувачів, які, такі як наші учні, які хочуть отримувати найсвіжішу інформацію про погоду. Інтерактивні карти мають чіткі позначення та кольорове кодування для зручного для зручного розрізнення різних природних умов. Наприклад, кольори на карті можуть показувати рівень опадів або швидкість вітру, що значно полегшує аналіз ситуації навіть без спеціальних знань. Використання віртуальних екскурсій в географії також дає змогу інтегрувати сучасні технології у навчальний процес, створюючи можливості для більш глибокого і наочного вивчення матеріалу. Учні не тільки отримують теоретичні знання, але й віртуально відвідують різні місця, різні куточки світу, що сприяє розвитку інтересу до географії та формує цілісне уявлення про світ. Наприклад, вивчаючи тему Велика Британія, ми з учнями можемо здійснити віртуальну екскурсію до Букінгемського палацу. Це унікальна можливість для кожного відвідати одну з найвідоміших королівських резиденцій світу, не покидаючи власного дому чи класу. Цей палац є офіційною резиденцією британських монархів і символом Великої Британії. На своїх уроках я часто використовую кросворди, які складаю за допомогою платформи Crossword Labs. Це зручний онлайн-інструмент для створення кросвордів, який дозволяє швидко та легко складати кросворди для освітніх, професійних чи розважальних цілей. Завдяки простому інтерфейсу платформа стає популярною серед вчителів, учнів та любителів головоломок. Тут ви бачите, що ну, досить нескладно створити кросворд, досить лише В поле для запитань ввести назву кросворду чи назву теми та списком вписувати пари слово-підказка. Кожне нове слово записується з підказкою в новому рядку у форматі слово-підказка. Наприклад, глобус – це модель Землі, Азія – частина світу, яка разом з іншою утворює цілий, цілий континент, вулкан – це гора, що викидає лаву і так далі. Готові кросворди можна зберігати та роздруковувати чи ділитися ними за допомогою посилання. Навіть великі кросворди можна складати всього за декілька хвилин. Вони чудово підходять для повторення матеріалу, розвитку логіки та стимулювання інтересу до теми. Crossword Lab сумісний з комп'ютерами, планшетами, смартфонами, що дозволяє учням розв'язувати їх онлайн у будь-якому місці. Дуже часто використовую на уроках мультимедійні презентації, які створюю за допомогою платформ Canva та Mentimeter. Ті, хто працюють з Canva, знають, що це потужний онлайн-інструмент для створення графіки та презентацій, який пропонує безліч шаблонів, зображень та елементів дизайну. Обидві ці платформи, Canva і Mentimeter, є потужними інструментами для візуалізації інформації та активного залучення аудиторії. Вони, кожна з них має свої особливості, які роблять їх незамінними в навчальному процесі та під час презентацій. Як в Canva, так і в Mentimeter є, є дуже широкий вибір готових шаблонів для презентації, що дозволяє досить швидко створити професійний вигляд нашого проекту. Користувачі можуть додавати зображення, іконки, діаграми, графіки та анімації, що робить презентацію більш динамічною та візуально привабливою. Mentimeter, на відміну від Canva, це більш інтерактивна платформа для створення презентації, яка дозволяє залучати аудиторію через голосування, опитування та інші інтерактивні елементи. Тут використовуються живі опитування, запитання та квізи, залучається аудиторія та підтримується увага аудиторії. Учасники можуть відповідати на запитання анонімно зі своїх смартфонів, що сприяє відкритому обміну думками та ідеями. Mentimeter дозволяє створювати різноманітні формати запитань, включаючи шкали, відкриті відповіді, множинний вибір та інші. Результати опитувань та голосувань відображаються в реальному часі у вигляді графіків та діаграм, що робить їх легкими для сприйняття. Використання Canva та Mentimeter для створення мультимедійних презентацій дозволяє використати естетичність дизайну та інтерактивність. Це підвищує ефективність навчання, сприяє глибшому засвоєнню матеріалу та робить процес презентації більш цікавим для учасників. І е, Те, що найбільш подобається дітям, вікторини, чи як тепер називаються, квізи, це Kahoot і Blooket. Обидві вони – це сучасні інструменти для активного навчання, які дозволяють вчителям і учням створювати і брати участь у веселих та інтерактивних опитуваннях. Вони мають свої особливості, переваги та підходи до навчального процесу, і трошки можемо зупинитися детальніше. Kahoot – це онлайн-платформа для створення вікторини, опитувань та ігор, що дозволяє вчителям залучати учнів у процес навчання. Інтерфейс Kahoot досить зрозумілий, він дозволяє легко створювати вікторини навіть для початківців. Тут учні беруть участь у вікторинах, відповідаючи на запитання зі своїх смартфонів, планшетів чи комп'ютерів. Це стимулює їхню активність та увагу. Запитання в Kahoot мають часові обмеження, що робить гру динамічною та захоплюючою. Це також спонукає учнів швидше обдумувати свої відповіді. Kahoot дозволяє використовувати різноманітні типи запитань, включаючи вибір з кількох варіантів, правдиві, неправдиві, відкриті питання тощо. Учасники можуть змагатися за бали, що створює дух змагання та заохочує учнів до участі. Після кожного запитання учні можуть бачити правильні відповіді та отримати короткий зворотній зв'язок, що допомагає краще засвоїти матеріал. Щодо Blooket, то це відносно нова платформа для навчальних, для навчальних ігор, яка пропонує різноманітні формати вікторин та гейміфікацію процесу навчання. Blooket пропонує різні ігрові формати, що дозволяє учням вибирати, як вони хочуть відповідати на запитання, і це робить навчання більш веселим та залучаючим. Вчителі можуть створювати свої набори запитань або ж вибирати з вже існуючих, що робить платформу гнучкою та різноманітною. Blooket підтримує як індивідуальні, так і командні ігри, що сприяє розвитку співпраці серед учнів. Учні можуть відповідати на запитання, використовуючи свої пристрої і бачити результати в реальному часі, що стимулює конкурентний дух. Blooket також має легкий використання інтерфейс, який дозволяє швидко почати гру без зайвих ускладнень. І після завершення гри вчителі отримують звіти про результати учнів, що допомагає оцінити їхній рівень знань та виявити проблемні теми. Обидві ці платформи, Kahoot і Blooket, забезпечують активний підхід до навчання, який залучає учнів і робить процес засвоєння матеріалу більш ефективним. На завершення свого виступу хочу зазначити, що проведення нетрадиційних уроків, зокрема й географії, із використанням інтерактивних методів та візуального контенту – це не новизна, не данина моді і не самоціль. Це лише простий і надійний спосіб створити атмосферу активної праці і творчості, співробітництва і взаємодії в групі. Урок був і залишається основною формою навчального процесу, але в системі особистісно орієнтованого навчання він змінює свою структуру та стає твором педагогічної майстерності. <clears throat> Дякую всім за увагу.